У вас на партах кожної групи лежить малюнок. Візьміть, розгляньте уважно, які правила порушення.
Діяльності. Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Будьте обережні з вогнем.
Сьогодні до нас завітала представниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Ус Олександра Олександрівна.
Сама закінчувала навчальний заклад ем ен ес України і хочу вам трішки розповісти.
А тут показано рятувальну станцію, яка добре оснащена і повинна бути на кожному пляжі для безпеки.
Видели, что и правительство, и власти пытались э, оргкомитета по проведению велогонки э, Припять-Варшава.
Насамперед, то, що ми побачили з сюжету, це робота піротехнічних груп, які знаходяться, знаєте, парк Леніна. Там знаходяться у нас два пам'ятника. Ціною свого життя зірвав німецьку переправу, яка була у сорок першому році. Освобождали місто від німецько-фашистських військ. З тих часів...
Місце, де була виявлена знахідка, поставити застережний знак.
Категорично забороняється брати вибухонебезпечні предмети у руки, зберігати їх, нагрівати, ударяти по ньому, переносити їх з місця на місце, використовувати для розведення вогню, кидати у вогонь, заносити.
І так, все, починаємо роботу. Ви теж? Так, все. Любі діти, у наш клас...
І запрошуємо ласкаво на урок у шостий клас.
Команди, представтесь нашим гостям.
Команда Вогник! Наш девіз «Вогонь не спотворить людей і довкілля». Вогнеборці! Наш девіз «Жваві, активні, сумлінні, старанні. Ми компетентні в пожежнім питанні. Правила пожежі бездоганно знайте. Правила пожежі ніде не нарушайте».
І так, будь ласка, пісня про вогонь.
Сірники, сірники, пам'ятай, пам'ятай, сірники то не гра, ти не забувай.
Прекрасный праздник, праздник по поводу безопасности. Он, он, эта тема очень актуальна. Почему? Потому что в преддверии каникул, школьных каникул, самая желанная вашей поры, которая наступит скоро после сдачи ваших экзаменов. Вы разные.
Уроку. І так, будь ласка.
Вогнику перемогти тітоньку пожежу. Забути. Добрий
Добрий день.
Мы с вами будем
Тітоньку пожежу і складемо правила. Будь ласка.
Не грайся із сірниками запальничками з тих, щоб цього не робили твої друзі. Коли вдома є дорослі.
Не вмикати.
Не вмикай. Не користуватися. Не залишай без догляду електронагрівальні прилади. У перегріватися.
Так. Зберегти
Я здоров'я
мережу.
сам собі допоможу.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, який ж, коли виникає пожежа, на який номер ми будемо з вами телефонувати? Так, зараз, будь ласка.
Которые используются при тушении.
Вже не виведе з горя отих матерів, а степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди.
Б класу.